Курс Б З В П триває сорок п'ять днів. Ми їх за цих сорок п'ять днів кожен день вчимо, як бачити, ставити, знімати і дивитися, що то є за міни, які є міни, якої стадії, чи вони фугасні, чи вони ос- осколочно-фугасні, чи осколочно-направленої дії, щоб вони знали, що то за міна і яке вона їм може зробити враження, і також яке вона може зробити враження для, для наших противників. От тепер була у нас полоса, на якій я поставив міни, монки, розтяжки, противопіхотні, то у, у, у них був прохід візуально, що вони пройшли і побачили міну, що вони мені розказали, що це за міна, яке вона може їм робити враження, чи її може обійти, чи її може зняти. Що це за міна?
Монка.
Протитанкова?
Нет, протипіхотна.
Що вона робить? Яка вона?
Фугас, фугас.
Молодець, все, йдемо далі. Що із нею можеш зробити? Чи лучше її, її можеш обійти і групу пропустити своїх побратимів, чи обійти ту міну, що прохід заборонений.
Що хрустнуло?
Що хто? Кричимо, граната, чи розтяжка, що ви? Все, ваша група вмерла. Щоб вони зберегли своє життя і життя своїх побратимів, і життя тих, хто біля них.